Готуйте півтори гривні. Від сьогодні проїзд у тролейбусах Рівного для непільгових категорій громадян вартує одну гривню п'ятдесят копійок. Таке рішення більше двох тижнів тому підтримали члени міськвиконкому. Одна із причин подорожчання – збитки у понад два мільйони гривень, з якими підприємство «Рівне Електроавтотранс» завершило минулий рік, а також заборгованість із виплати заробітної платні тролейбусникам. Грошей вони не отримують із березня.
Досі не виплачують. Ми, за- ми отримали зарплату тільки за березень місяць. Я в п'ятдесят років стала ніщою. Звільнилося багато, десь кажуть, е, до ста чоловік.
З метою економії коштів на деяких із тролейбусних маршрутів навіть зняли кондукторів.
Тільки їздять кондуктори, водителі без кондуктора по першому маршруту. От, інші тре- тройка, третій маршрут поки що їздить з кондукторами. Ну, наскільки воно вигідно їм, я не знаю. Менше вони виручку, звичайно, возять, як без кондукторів. Кондуктор здає по шістсот, по сімсот гривень, вони можуть дати двісті-двісті з лишнім.
Подорожчання вартості проїзду на двадцять п'ять копійок кардинально ситуації у Рівнеелектроавтотрансі не змінить, зазначають на підприємстві. Завдяки такому кроку тролейбусникам до кінця року вдасться додатково заробити лише близько півмільйона гривень. Уся проблема у тому, що держава повністю не розрахувалася за перевезення пільговиків. Замість обіцяних вісімнадцяти мільйонів із бюджету компенсували тільки трохи більше одинадцяти.
Допоможуть у межах чотириста-п'ятсот тисяч е, на залишок того, тих місяців цього року. Якби держава заплатила свою долю і платний пасажир платив е, гривню п'ятдесят, а не гривню двадцять п'ять, підприємство було б практично е, фінансово стабільне.
Тим часом рівняни, які користуються послугами електротранспорту, підвищення вартості квитка сприйняли скептично.
Нічого доброго тут немає, зарплати ж не підняли.
Негативно. А тому, що в мене мала зарплата.
А чому на вас?
Якби ще проїзд був такий, як треба, то їдеш як не, не в тролейбусі, а тебе трясе, що не можна ні сидіти, ні стояти.
Зустрічаються такі пасажири, от сьогодні, на сьогоднішній день заходить пасажирка в тролейбус, платить гривню п'ятдесят і на, в тому числі каже, що назад я поїду маршруткою.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».